Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І тільки що мали змогу прослухати одну з пісень а, альбому «Незламна». Міні-альбому співачки MELANYA, до якого увійшли п'ять особливих пісень, написаних під час повномасштабної війни в Україні. Це глибоко особиста, чесна і сильна музична історія, що народилася у дні тривог, втрат і боротьби, і стала, звичайно ж, підтримкою для тисячі людей. Привіт, дуже раді тебе зустрічати і ще й з такою класною причиною поговорити.
Доброго ранку.
Привіт, добрий ранок. Ну, почути вранці такий тембр, <laughs> це просто мурахи. Доброго усім ранку, вітаю усіх.
Ем, от поки ми тебе зустрічали,
Щас, швиденько. Вітаємо тебе нарешті з виходом альбому, який, як я розумію, і ти чекала дуже сильно, і твої шанувальники чекали.
Ура! Так,
А, тепер я можу передати спокійно слова.
та, я хотіла сказати про те, що коли ми тебе зустрічали, і в нас було там п'ять хвилин спілкування, я відчула, наскільки для тебе це важливо, щойно про це і Вітя сказав. Ем, що для тебе взагалі цей альбом і чому така назва «Незламна»,
дякую. Ну, цей альбом, по-перше, з цього альбому почалася моя творчість. А, до війни у мене були трохи інші плани, трохи інший репертуар, але коли я а, хотіла почати, розпочалася війна. І я оказалась а, зі своєю сім'єю а, за кордоном, а, пробула там десь чотири місяці. От, і, чесно кажучи, я вже думала, що я не буду співати, що це вже не актуально, <laughs> що моя мрія вже ніколи не відбудеться. І саме коли я знаходилася у Варшаві, Андрій Парфенов прислав мені пісню «Обійми». Цю пісню, котру ви щойно почули, да.
яку ми щойно прослухали?
Я почула цю пісню і, чесно кажучи, читаючи кожне слово, я просто ридала, бо це було те, що я відчуваю. Тобто кожне слово. Я розуміла, що це, ця пісня не моєї <laughs> теситури. Ну, це складна пісня, бо в мене альт, а там сопрано. Ну, але я наважилась, так, і саме з, цим, з цією піснею я почала зростати як і вокаліст. І, звичайно, ну, я випустила цю, я приїхала додому і випустила цю пісню. Я зрозуміла, що це моя пісня, і я маю її обов'язково випустити.
Що було головним поштовхом для того, щоб а, таки випустити, взятися за цю роботу і створити цей міні-альбом?
А, ну, по-перше, а, так сталося, що а, після пісні «Обійми» а, з'явилася пісня «Мій дім». І усі пісні, вони наче самі йшли до мене. Тобто а, авторка Бажана запропонувала мені пісню «Мій дім». Якраз коли я повернулася додому, ну, там теж кожне слово про мене, пісня «Мій дім», там а, я буду залишатися, я, мені не буде страшно, я буду боротися, я завжди повертаюся додому. Ну, Може, ви почули, да, почуєте цю пісню. А, тобто кожне слово це було таке, така любов, таке кохання до рідного міста, тому що коли я знаходилася у Варшаві, мені просто снилися сни, там, наприклад, я люблю кав'ярню на Подолі. І я просто ну, у вісні бачила, як я там ходжу, я відчувала запахи, я так хотіла додому, я так нудьгувала, і а потім прийшла, да, ця пісня «Мій дім». А після «Мій дім» з'явився «Еверест». Потім разом з Владом Дарвіном ми написали «Титан». Тобто ці пісні, вони самі йшли так, і от ну, я розуміла, да, що всі пісні, вони ведуть до якогось альбому, саме пов'язаного з цим важким періодом для нас усіх. І, ну, чому незламно? Тому що а, я намагалася не зламатися, да, в цей період. Ну, тобто, це був дуже для мене складний період, для мами з трьома дітьми, з міні-зоопарком. У мене там, ну, вдома багато животних, тому що діти дуже люблять. І з цим усім а, дібратися до Варшави на машині, потім <laughs> обратно додому, і це все таке. Ну, тобто, незламно, тому що пісні саме а, про незламних людей, саме важливі сенси, саме важливі слова а, в цьому альбомі, в цих піснях, вони характеризують те, що відчувають зараз е, українці, ті, котрі не вдома, котрі, котрі знаходяться вдома. Тобто самі слова, самі сенси кажуть за себе. Ну, я просто іншого слова не могла підібрати цей альбом.
Пісня «Титан», яку ти згадала, це твій перший досвід, досвід співавторства. Розкажи, як це відбувалося, як тобі працювалося з Владом?
Ой, ну це е, був дуже цікавий а, для мене, а, господи, <laughs> слово досвід, так, дякую.
Досвід.
А, тому що, по-перше, я ніколи до цього не писала а, пісень. А, я, ну, з дитинства писала вірші, але не дуже в себе вірила. І, ну, у війну, особливо коли немає світла, там, ну, сидиш і пишеш вірші. От. І коли а, я познайомилася з Владом, а, ми вирішили написати таку а, пісню, а, ну, вибрали такий сенс саме а, незламності теж, да, незламного кохання, кохання як титан, такого кріпкого, тому що в цей період а, дуже багато сімей, а, вони роз'їхалися, чоловіки залишилися вдома, жінки поїхали за кордон. І дуже багато сімей, ну, вони розпадалися, да, дуже багато було розводів, і ця тема, ну, я, я не знаю, ну, просто а, я вже двадцять років а, у шлюбі, да, а, у Влада теж кріпкий шлюб, і ця тема для нас була дуже важлива. Ми хотіли а, саме зробити пісню про такі кріпкі стосунки.
Якщо говорити безпосередньо про наповнення альбому, а, чи були якісь пісні, які, на жаль, не вдалося а, саме розмістити в альбомі? Чи конкретно оці п'ять і були тим, що мало там відбутися?
Ну, я, чесно кажучи, думала, що будуть ще якісь пісні на цю тему, але зараз я зрозуміла, що у мене пішли зовсім інші пісні, і мені захотілося а, ці саме пісні а, зробити альбомом і якось це відокремлити як першу главу моєї творчості. Тому що, ну, я звикла жити у війні, ну, на жаль, <laughs> не знаю це. Я звикла жити у війні, я продовжую жити, продовжую кохати, відчувати. І тому зараз всі вже мої інші пісні, вони вже йдуть більш про кохання, про якісь мої там переживання, ну, якісь історії, да, саме про кохання. І вони наче не кладуться, да, вже на ту тему.
Ми перед інтерв'ю ще вчора передивилися кліпи. Вони дуже гарні, особливо такий вечірній, а може й нічний Київ.
Так.
І в тебе є кліп з Нітіч Мілою, дуже він такий теж гарний. Розкажи, як з нею співпрацювалося?
А, ну, з Мілою ми познайомилися, мені вона дуже сподобалася, я не знаю, ми так познайомилися, у нас було <laughs> відчуття, що ми знаємо одне одного все життя. От, і Міла запропонувала мені заспівати цю пісню. Я дуже зраділа. По-перше, я дуже люблю Бажану, і, і друга пісня після «Мій дім» Бажани «Повертайся», котра прийшла сама до мене. Ну, в мене якось так складається, що пісні приходять самі до мене. Тобто я їх не шукаю, вони просто, ну, да, вони самі знаходять.
Вони самі знаходять тебе.
І е, Міла запропонувала, я заспівала разом з нею з великим задоволенням. Зараз ми спілкуємось, у нас класні відносини. От, і ми дуже пишаємось цією піснею.
Коли ми піднімалися у ліфті, і знову ж таки тут ти теж під час інтерв'ю згадала, що деякі пісні були не в твоїй тональності, незвичні для тебе.
Так.
А ти розповідала, що і твої тренери вокальні казали, що це не варіант, що не роблять так співаки. Але самі як тобі, от як оце відчуття спробувати щось незвичайне для себе? Не просто, що тема пісні інша, а тут саме ще й в плані техніки воно абсолютно інше.
Так, я, я, мабуть, така ще, знаєте, аферна людина. Ну, тобто мені кажуть, типу, ні, ну, типу, це не твоя пісня, не твоя теситура, ну, не, ну, а я от не знаю, я, в мене такий характер, я, типу, слухаю, що мені радять, але все одно <laughs> роблю по-своєму.
Оце це класика. Тобі дають пораду, і ти робиш повністю навпаки.
Так, навпаки.
Да, оце, оце я. Тому я думаю, блін, ну мені ця пісня, думаю, ну що я, от, знаєте, у мене дитина колись дивилася футбол, І вона дивилася, як всі там не можуть попасти в ворота. І вона сказала: блін, я не розумію, це ж так легко підійти і попасти в ті ворота. Так же і я, знаєте, ну, я тільки починала, і я не розуміла, що я цього там, ну, якось не змо-, не зможу. Але скажу чесно, що ці пісні, вони мене реально, ну, тобто я, я довела, що я все ж можу, вони, ну, все одно звучать, так. Можливо, ну, не таким голосом, як у Тіни Кароль, так, як хотілося би. Але я розвиваюсь, і саме це допомогло мені там і розтягнути свій діапазон саме завдяки цим пісням.
Дуже особливою піснею, мені здається, в альбомі є ще й пісня «Мій дім», а, яка, ну, по-перше, вона, знаєш, вона якось накидує отакі от, не те щоб флешбеки, вон завдяки під час прослуховування цієї пісні кон- є конкретні картинки.
Так.
У кожного, я впевнений, що вони свої, але от ти чомусь бачиш, одразу це бачиш, воно настільки емоційно забарвлення і все. Але от найцікавіше, що бачиш чи під час прослуховування, чи знову ж таки під час запису цієї пісні, який дім бачила ти?
Ну, знаєш, по-перше, я народилася в Києві. А, ну, тобто кожен куточок цього місця – це мій, ну, рідний дім. А, тому це було таке, знаєш, признання у коханні своєму місту. Я так за ним скучила, і в мене був страх, що я дуже, ну, довго не зможу повернутися. І це такий, ну, ви, не знаю, виплеск емоцій, саме ця, ця пісня і це відео, да, хотілося показати якісь такі місця, особливо коли ми робили відео, ми хотіли, ну, так, передати, особливо для тих, хто зараз не вдома, да, щоб подивитися, а, ну, і сказати вообще, що, ну, ми тут всі живі, типу, <laughs> да, ну, не страшно повертатися, ну, ми все це подолаємо.
Насправді, от саме такі пісні, дуже багато коментарів бачив під різними піснями, щодо які там розповідають про дім. І була дуже хороша фраза, що набагато більше, ніж матеріальна допомога, ще щось роблять саме такі пісні, щоб люди за кордоном поверталися в Україну.
Так.
Що зараз дуже багато таких пісень пишеться, і вони виконують цю функцію, і виконують, можливо, набагато сильніше в плані емоційному, ніж якісь там спеціальні програми від держави чи ще щось, бо вони викликають емоції. Вони викликають не просто там плюсик, що я повернуся і мені буде те-то, те-то, а те, що згадують, що таке справжній дім. На жаль, дуже для багатьох, як би не старалися, за кордоном дім, домом та місцина так і не стала. І тому треба пам'ятати, що завжди всіх наших громадян, всіх наших краян чекають вдома саме тут, в Україні.
Угу. Так, ну, чесно кажучи, цей весь, весь альбом, він мене дуже сильно рятував. Тобто я його робила, от пісню «Мій дім», да, коли ми записували, коли я її готувала. Ну, типу, сирени, там десь взриви, а ми в студії сидимо і співаємо, ну, цю пісню. Ну, це було, звісно, до мурах.
Пройшло вже більше тижня, як вийшов альбом. Які ти вже отримала коментарі? Хто що тобі казав? Твої близькі, твої там головні критики?
Вокальний тренер.
Вокальний <laughs> тренер. Що кажуть?
Вокальний тренер так послухала і сказала, знаєш, а чесно кажучи, це непогано, непогано, типу так.
Може, і краще, ніж Тіна Кароль.
Я просто бачу вже це, ці емоції всередині, що з'їла, а казала мені, що ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Да-да-да. От, а, ну, звичайно, люди, вони кажуть, що це класно. Ну, тобто пишуть мені там в Директ, що ну, це класні, класні пісні, класний альбом, дякую. Ну, особливо от, е, пісня там, ну, дуже подобається «Мій дім», а «Повертайся», то, ну, прям до мурах. Тому коли, коли я заходжу у TikTok під свій звук «Повертайся» і дивлюсь, ну, чесно кажучи, ну, просто плачеш, просто, ну, це, <laughs> це неможливо передати словами. Я дуже пишаюсь, ну, чесно, я дуже пишаюсь цим альбомом, тому що я розумію, що, ну, це, ці пісні, вони не тільки мене рятували, да, чи моїх близьких, вони, ну, реально рятували людей, тому що, ну, люди прям кажуть, ну, прям я послухала цю пісню, там, обійми ці слова, ну, я просто там, не знаю, я переслуховувала її і думала, боже, ну, це ж про мене, це про мене. Ну, тобто, це не тільки про мене, це, ну, про багатьох жінок і людей в нашій країні.
Під час е, спілкування з співаками-артистами, які написали саме е, альбоми чи пісні на тему війни під час війни, мені завжди цікаво дізнатися, як вони бачать е, після нашої перемоги цей альбом. Чи втратить він свою актуальність? Як воно взагалі буде існувати у мирні часи? Як ти це бачиш?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що, ну, у нас же на Україні завжди пісні передавали історію. І, ну, мені здається, що саме в цих піснях, ну, в них є правда. І, знаєте, ну, так, на жаль, складається, що історію переписують для поколінь, нам завжди щось брешуть. Але я думаю, що завдяки нашим пісням, ну, артистів, котрі робили пісні саме під час війни, було, буде дуже багато чого зрозуміло для наших нащадків.
Ем, так, альбом випустили. Що далі? Над чим зараз працюєш?
А, ну, от я вже записала а, пісню а, і запис... зробили ми кліп а, на пісню, котра вийде десятого квітня. Пісня називається «Скажи». Пісня про кохання.
десятого травня, мабуть.
Ой, Боже, травня!
Я теж поду- я подумав, ми щось про...
Я сказала квітня!
десь ми щось пропустили, у мене зразу паніка така.
Ні-ні-ні, Боже, травня, Боже,
Я, я аж
Слухай, ти на всі
оговорочка.
перелякався трохи.
пісні знімаєш кліпи, виходить так.
Ой, ви знаєте, в мене такий е, досвід, е, ну, тобто, от, наприклад, останнє відео на той, кого чекала, е, я була сама режисером, ми просто зняли тіктоки, а потім <laughs> зібрали відео. Ну, тобто, я не завжди планую, але так виходить. І мені дуже-дуже повезло, що мій друг Влад Шеріф, і ми разом і вчимося, і створюємо, і у нас такий контент. Ну, ну тобто ми дуже раді, що є у один одного і що маємо змогу творити.
Насправді дуже круто, що ледь не кожна пісня підтримується такою, скажімо так, візуалізацією. Вона, по-перше, допомагає поширенню, а по-друге, вона викликає ще й додаткові емоції у глядача.
Ну, так. Ну, так.
MELANYA, наостанок хотіли б дізнатись, от, як би так правильно сказати, чи буде у тебе розвиток цієї теми, теми кохання під час війни, теми любові додому продовжуватись далі? Чи будеш шукати якісь, знову ж таки, нові теми для того, щоб показати себе із різних сторін?
А, ну, важко сказати. А, ну, звичайно, кожна пісня – це якийсь мій період, настрій. Тобто, от я написала там пісню, потім, поки я її випустила, вже цей <laughs> настрій пройшов. Да? Ну, тобто, звичайно, буде те, що я відчуваю. Тобто, ну, мені важко сказати, що саме буде, але буде справжнє і щире, це я вам гарантую.
Це найголовніше, мені здається, коли артист ділиться справжніми своїми власними емоціями.
Так.
А чи є в тебе в планах десь наживо, може, концерти якісь плануєш виступати?
Ну, якщо запросять, то, звичайно, <laughs> з задоволенням.
Поки що сольних концертів, наприклад, якраз із повноцінною презентацією альбому не планується.
А, ну, поки що, чесно кажучи, не планувала, тому що а, був в мене а, концерт а, восьмого вересня, а, котрий я сама організовувала, і скажу вам <laughs> чесно, я після цього сказала, що я ніколи не буду організовувати.
Чому?
Ну, це було важко, тому що я була сама, да, да, да.
Треба помічники. Ми можемо. <laughs>
Я плюс-мінус уявляю, наскільки це важко, Інна, тому ти кажеш виключно за
Круто! Це просто круто!
Ну, ти ж знаєш мої здібності.
себе. Професійний організатор абсолютно всього, що може бути.
Mm. <laughs> Круто.
Друзі, нагадаємо сьогодні про новий, неймовірний альбом «Незламна» говорила співачкою MELANYA. Дякуємо тобі величезно за цю розмову, дякуємо за емоції, якими ти ділишся.
Дуже вам дякую.
І ну, це реально дуже круто і неймовірно, що саме такі теми піднімаються у піснях наших співаків.
Дякую вам, дуже вам дякую.
Друзі, ми будемо перемикатися на музику і зовсім скоро з вами почуємось.